Від імені Хмельницької єпархії Української православної церкви сьогодні ми передаємо для клінічного госпіталю Південного регіонального управління Прикордонної служби України необхідні медикаменти, які будуть невеличким внеском у загальну справу перемоги нашої України у цій кровопролитній війні.
З першого дня війни, рішуче засудивши російську військову агресію, Українська Православна Церква допомагає захисникам України усіма можливими способами. сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року керуючий Хмельницькою єпархією архієпископ Хмельницький Старокостянтинівський Віктор та голова відділу Хмельницької єпархії по взаємодії зі Збройними силами України протоієрей Максим Москальчук передали від Хмельницької єпархії необхідні медикаменти для потреб Одеського військово-медичного клінічного центру клінічний госпіталь Державної прикордонної служби України.
Церква має головну місію – це молитва. І в наших храмах підноситься молитва. Від імені Хмельницької єпархії Української православної церкви сьогодні ми передаємо для клінічного госпіталю Південного регіонального управління Прикордонної служби України необхідні медикаменти, які будуть невеличким внеском у загальну справу перемоги нашої України у цій кровопролитній війні. Церква має головну місію – це молитва. І в наших храмах підноситься молитва за наших воїнів-захисників України, за всіх, хто постраждали, за всіх, кого життя забрала ця страшна війна. Ці молитви підносяться і промовляються устами наших віруючих і нашого духовенства кожного дня, тому що ми разом з усім нашим українським народом сьогодні у ці важкі дні намагаємося стояти на сторожі захисту нашої батьківщини і кожен у міру своїх сил робити той внесок, який дасть нам можливість якомога швидше побачити мирне небо над головою. Нехай Господь благословить усіх наших воїнів-захисників своїм миром, своїми милостями і щедротами. Нехай допоможе кожному відстоювати нашу суверенну державу і нехай завжди допомагає усім нам для того, щоб кожен в міру своїх сил робили ту справу, яка буде внеском у загальну справу нашого подальшого світлого майбутнього.
У свою чергу від імені керівництва Одеського військового медичного центру Державної прикордонної служби України висловлено подяку за допомогу Хмельницькій єпархії Української православної церкви.